Що ти робиш?
Блін, мама, взяла мені все збила.
О, гуляє, досі гуляє, ну мала. Цілий день за тим джойстиком. Мала, ну погода яка хороша, ну вийди хоч воздухом подихай, ти вже в цій комнаті скоро врастеш, що там корінь пустиш в той диван, ну скільки можна?
Ма, ну що?
Шо, кажу, йди на вулицю погуляй, подихай воздухом.
Це вообще-то симулятор дрона, мама, настоящего, як у ЗСУ.
І шо?
А може, я буду дрончиком, може, я буду якраз Кримський мост валить.
Да, Кримський мост валить якраз.
Блін, ну що ти мене збиваєш?
А ти не заігралась случайно, га? Сутками глаза портиш сидиш. Ну, то телефон, то оце тепер.
Чого я заігралася? Що мені робити?
Ну, не знаю, найди собі якесь заняття, що, нема що вообще робити чи що?
Ну так я знайшла собі заняття, я літаю.
Я не про такі заняття, я про щось нормальне.
Ага, мама, я знаю твої заняття нормальні. Це або якась уборка, або уборка.
Що сразу уборка? Ну, я не знаю, можна в щось погулять, можна он, на вулиці придумати собі якусь халабуду зробити. Ти мене вообще слухаєш чи ні, мала, з ким я розговариваю?
Та ну ма!
Так, дай сюди той джойстик, быстро! Ти дивись, як втупиться в щось одне і не вилазить, то в телефон, то тепер сюди.
І що ти мені предлагаєш робити?
Почитай якусь книжку полезну.
У нас нема в хаті ні одної книжки.
На планшеті почитай, мала, що, нема планшета чи що?
Ти ж кажеш, що від планшета глаза портяться.
Коли читаєш, не портяться. Найдеш собі заняття якесь. Все, це я забираю.
Що це можна придумати робити? Привіт. Вподобайку поставте, будь ласка, під відео, напишіть в коментарях, що ви робите, коли вам мама таке каже. Каже вона вам вообще: іди позаймайся чимось, блін, полезним. Що це може бути?
Алло.
Алло, коняк, привіт.
Привет.
Приходь до мене, бо мені, блін, скучно.
А ні, я не прийду.
Чого ти не прийдеш?
А я занимаюсь квадробикой.
Чим?
Квадробикой.
А що це таке?
Все, мала, давай, пока.
Боже. Як? Ня. Коняка. Интересно, яка в неї тварина? А, ну понятно, коняка. Прикол! Интересно, мамі сподобається таке заняття?
Ма,
Що?
Я знайшла собі заняття. Ти ж сказала знайти щось, якесь заняття.
Яке заняття? Небось, сидіння у планшеті, да?
Ні, не сидіння в планшеті. Я буду квадробером.
А що це таке? Я даже не чула.
На, подивись.
А ну.
Це, короче, коли ти повторюєш движення животных, ти вибираєш якусь тварину і от бігаєш, як вона, щось робиш, як вона, пригаєш, блін. У тебе лапки, у тебе морда собача, там, наприклад, чи кошача, усы.
І що ти собираєшся робити?
Буду бігати по хаті, як собака.
Мала, можна только якось, пожалуйста, без біганини по хаті? Я только поубирала. Сейчас опять піднімеш пилюку, отакий слой буде, сама будеш убирати.
Да, мам, хорошо, давай сюда планшет.
На. Мала, ти береш чи ні?
Я беру, беру.
Господи, ну що це вже за нова якась дуристика? Де на неї? Бери, держиш?
Держу.
Держи нормально, бо якщо впаде, то я тебе як шваркну по мордяке, не получиш більше ти ні планшета, ні фіга. Ти можеш себе нормально вести?
А що таке? Не подобається? Я буду лінивцем, значить, якщо бігать по хаті. Не можна.
О, Господи, ні дня не проходить без якоїсь дуристики очередної. Це щось як понавидумуєте.
Це не дуристика, я сказала, я буду собакою.
Де на неї? Хай Бог милує отводе. Мене слов нема.
Алло, коняк!
Алло.
Я тоже тепер квадробером буду.
О, да, а хто ти?
Я собака, а ти хто? А, подожди, не відповідай, я знаю, ти коняка.
Сама ти коняка, я кот.
Кот?
Да.
О, я тебе загризу.
Чого це вдруг?
Потому що собаки котів не люблять. Давай вечором встретимся, посоревнуемся, хто дальше прыгне на четвереньках.
О, клас, давай.
Давай, я буду зараз тренуватися.
Ага, давай, пока.
Клас! Блін, ай.
Мала, а зачем ты рассыпала Осин корм? А, понятненько. Болезнь прогрессирует, да? Мала, я знала, что ты неадекватна, но не настолько ж.
Чо я не неадекватна? Я тепер квадробер.
Кто?
Ну, собака.
Мала, такой породы не существует. Ну что ты выдумаешь?
Так це не порода, блін, тормоз ти.
Так, во-первых, ты сама тормоз, а во-вторых, нормально объясни, что це.
Ну, це такий вид заняття, коли ти косиш під якусь тварину. Я собака, все.
Понятно. Необъяснимо, но факт. Мала, ти людина, хорошо?
Я всегда подозревала, що тебе взяли або з детдома, або з зоопарка. Мала, ти все равно людина, сколько б ти не ричала.
Лена, я сейчас на тебе прыгну, блин, і глотку тобі перегризу. Все, не мішай мені, я тут прыгаю.
Дуже интересно, чого я, когда була мала, со мной такого не происходило? Мала, все равно ти не собака.
Собака, Лена!
Нет, не собака.
Я собака, Лена! Я даже насцяла воно на кресло.
В смысле, насцяла на кресло?
Оно.
Це ти сделала, ну, в смысле, без помощи води, без нічого сама?
Да, сама.
Фу, боже, а як ти це сделала?
Ну як, подняла лапу і насцяла.
Кошмар.
Це ще не кошмар, Лена. Аліна вообще в лоточок ходить у кошачий.
Мам, а в який момент своей жизни ти свернула трошки не туди і решила нам малу ще родить?
Ой, Лен, ти про те, що вона у той, як його, квадрокоптер чи як?
Не, я в общем про її существование.
Ой, та успокойся, до вечора її, як завжди, попусте, та і все, вже й забуде про це.
Так я це понимаю, і це, по-твоєму, адекватно? Ти це поощряєш?
Та я теж спочатку розпереживалася, а потім я почитала, дивлюсь, що багато дітей цим зараз увлікається, займається, не знаю, що вони в цьому знайшли. Це, ну, це як якась, я не знаю, як гімнастика, часть гімнастики. Вони в основному це бігають, учаться, бігають, пригають, як животні, і все. Там нічого страшного нема, так що хай лучше то пригає.
То есть тобі нормально то, що вона бігає по хаті і ричить, да?
Попусти її, я ж тобі кажу.
Ну, хорошо, если тобі нравится, значит, тобі понравится то, що вона на твій диван любимый насцяла.
Куда?
На твій диван любимый.
Та ну, Лен, насцяла, ну що ти вже наговарюєш на дитину? Ну що, вона зовсім вже чи що?
Ма, я тобі серйозно кажу, вона ще хвастається цим.
Не дай Бог!
А я казала, мама, що коли вона в ТРЦ потерялась, не надо її шукати, її хтось підбере, а у нас буде жизнь спокійна. Так нет, шукали.
От зараза, га? Я ще такого не бачила. Мала, що ти тут робиш, що пыль столбом стоїть?
Учусь прыгать через барьер.
Це хто насцяв на диван?
Все?
Не все, воно ще блистить. Ося і та, отака головешка, отакий мозг, кицька, ходить в лоток в туалет. Ця взяла отут напудила. Ну, я ще такого не бачила, мала.
Мам, ну так Алина смеялась.
Аліні твоєї сміяться, як дурному з гори катиться. Витирай давай.
Все?
Вроде би все, щоб я такого більше не бачила.
На.
Позорище таке. Сниму це, сфотографірую, виставлю в інтернет, напишу, мала всцикається по хаті.
А, о, до речі, а ви знаєте, хто такі квадробери? Ви колись цим займались, може, хтось з ваших друзів цим займається? Напишіть в коментарях. Мені треба якусь нову команду вивчити. О, принеси м'ячик, точно!
Де? Лен, от подойди, подивись, що воно робить, гля.
Я надіюсь, не кучу навалює.
Де, саме собі кидає, саме біжить, підбирає, опять кидає, ще й хекає.
Мам, чуєш? А мені це интересно, если вдруг її машина соб'є на дороге, вызывать обычных врачей чи ветеринаров?
Лена, ну що ти мелиш, яка машина соб'є?
Мам, вечір приближається, а ти її ще не успокоїла. Все, я до Мілани.
Угу, пока.
Пока.
Мала! Що це в тебе таке?
Дінина миска, ма.
Постав быстро миску і зайшла воду нормально попила.
Хорошо.
Гімна кусок.
Мені надо замовить маску собачу. Есть такая специально для квадроберов. И сюда такие пушистые лапки и хвост.
Да, больше тобі нічого не заказать, може, сразу поводок і ошейник?
Мама, если я решила заняться квадробингом, блин, серьезно, значит, мне надо все це.
Так, а ну перестань балуватися, щас ще подавишся мені тут, воно мені надо оце, мала? Все, ніяких квадрокоптерів, квадрицепсів, чи як там воно називається. Все, перестань, нічого я тобі купляти не буду.
Нет, мама, у всіх квадроберов таке є, і у мене буде.
Не буде.
Кстати, сегодня полнолуние, я буду в 12 выть на луну.
Та ти що, в 12 ти в мене будеш вить от ремня. Ти мене чула? А не на луну. Хорошо, переходимо до плана Б. Де мій телефон?
Задрали, блин, вечно мені нічого нельзя. Алина, блин, тепер буде лучший квадробер. Она, наверное, уже даже ротом до жопы может дотянуться, как настоящая кицька. А я не можу, блин. Ладно, надо тренироваться, может, хоть прыгну дальше.
<clears throat> Мала, що ти робиш?
Мам, не мешай, я пытаюсь їздити на жопі, як собаки, коли у них глисти. Може, у мене хоч це получится.
Ну, це бачиш, Ліза, такі ігри нові у нас. Угу, прикольно.
Привет, привет, Лиз.
Привіт.
Я потеряла сережку. Ой, уже дві сережки. Шукаю тут на полу.
Ой, у мене телефон дзвонить, я пішла. Угу, хорошо.
А як у тебе справи?
Та нічого, вроде нормально. А у тебе?
Гей, да у мене просто такі сережки дорогі. Мама мені купила такі золоті, вони серебряні. Ой, <laughs> одна золота, друга і три серебряні. Потеряла.
<clears throat> Мала, можеш не викручуватися, твоя мама сказала, що ти тепер этот, як, квадробер, да?
Та ні, ти що, я що, маленька дитина? То мама пошутила. Не ведись, вона любить такі шуточки.
Та ладно, мала, что ты, я вообще-то тоже квадробер.
Да?
Нет, конечно, я пошутила, ты шо? <laughs>
Так а я і не повелась. <laughs> Ти ж не маленька, ти ж доросла і крута.
А то я думала, ты совсем уже с ума сошла.
Та ні, Алін, я. Ой, Ліза, вибач.
Я ж книжки читаю. Я ж серйозна ділова людина. Гроші, бабки зарабатую.
Понятно.
А чим ти любиш займатися? Яке в тебе хобі? Чим ти займаєшся, коли ти вдома?
Я?
Угу.
А, пф, я люблю выпекать.
Випікать?
Да, всяке там сладенькое, вкусненькое, прикольненькое.
Не повіриш, я теж люблю випікати.
Да? А що ти вже робила?
Ну, там шарлотку з яйцями робила.
А, може, з яблуками шарлотка, а не з яйцями?
О, ой, <laughs> з яблуками, тоже на я, та перепутала.
Ну, так бери і теж цим займайся.
Сладеньким?
Ну да, що там його робить? Хочеш, я тобі можу рецепти скинуть, по яким я готовлю. Тоже щось приготовиш.
Давай, закинь, мені на телеграм закинь.
Короче, давай так договоримося. Я тобі зараз скидаю несколько рецептів, ти вибираєш якийсь один із них, печеш і знімаєш це на відео, щоб я бачила, що це ти приготовила, а не твоя мама, наприклад, і не Лена.
На YouTube следующее видео?
Ну да.
Ну, я хорошо, ну давай, хорошо.
Так, все, я тобі скинула. Если буде щось непонятно, можеш мені писати. Я погнала, потому що мене там мама жде. Пока.
Пока!
О, Лиза, ну що там получилось? Ну, нічого, все чітко. Слава Богу, я ж знаю, що ти на неї повлияєш за секунду. Угу. Тепер вона у вас буде випікати. Не поняла, що випікати. Ну, я сказала, що я люблю випічкою заниматься. Ну, типа, випікати всякі приколяшки. І все, і вона загорілась цим, я їй скинула пару рецептів, і вона сказала, що буде завтра щось пекти вже. Випічкою ти маєш в виду це, що на кухні? Ну, да. А що, щось не так? А, та ні, спасибо, Лиз. Я тобі денежку скину на карточку, як і договаривалась. Ага, хорошо, спасибо. А, все, до свидания. Давай, пока. Маме привет передавай. Да, хорошо, передам. Ну чого не сказать? Вязать, вишивать крестиком, бисером, щоб вона на месте сиділа. Наш мені пів кухні спали. Ой, вже не знаю, що лучше, чи щоб гавкало, чи щоб пекло.
Реально скинула. <laughs> Алло, Алин. Алин! Да не мявкай, блин, подожди, заткнись.
Шо?
Все, я уже, блин, не собака больше. Я не занимаюсь цими малолетскими штуками, блин. Я не маленька дитина, як ти. Все, я буду заниматься выпечкой, понятно? Я буду завтра пекти щось смачненьке. Если захочеш, будеш нормальною людиною, а не кицькою, приходь попробуєш. Мені Ліза рецепт скинула.
Ліза?
Да, Ліза?
А як вона тобі скинула?
Давай, пока.
Ей, подожди, раз.
Так, надо написать список, что купить. Класс!